Грибів стільки, що не придумаєш, куди збирати. Ще одна жменя. Видно, за маленький кошик для такого збору взяв. Але нічого. Наступний раз це все врахуємо. Грибів просто повно. Всім привіт. 17 квітня, четвер, Північна Чернігівщина. Пройшов у нас невеликий дощик вчора. Навіть вночі такий невеликий ще йшов. І вирушив в черговий похід за грибами. Проходив вчора по деяких місцях, так, краєм, і бачу, що вже дуже багато сухої зморшкової шапинки. Ну, от температура зараз, як і скрізь в Україні, десь плюс 20, нічна добра температура, а це для цих грибів неприйнятно, вона такого не любить. Тим не менше, сьогодні маю надію, що все-таки дозбирати в тих місцях гриб і показати вам. Так що пішли, позбираємо трішки грибочків. У вербах уже зморшкова шапинка відходить, але є такі місцяки, от, наприклад, як цей. Тут у нас і берези, і осики, а це ось черемшина. І під черемшиною ще тільки-тільки вони з'являються. Подивіться, яка малеча. Ой, це взагалі суперові гриби. Суперові. Так, поки кладу їх тут, хочу ще вам декілька таких цікавих, гарних екземплярів показати. Отут я вже поставив кошик свій. І от біля кошика, дивіться, який гарний, молодий. О, такий от красивий. Така кругленька шапка. Вона тут не одна. Так, поки ти до кошика, а ми дивимось далі. Ось. Навіть пара грибів. О, навіть три, кажу, пара. Чотири. Їх так непомітно. Так, а це що за папір? Заберемо папір той. Так, потім заберемо папір. Давайте проходимо сюди. Дивіться, який молодий. Шикарний розмір і шикарної якості гриб. Ось. Потім тут два. Ось вони. Так. Так. І тут. Вибачте, вибачте, будь ласка, що камера так. Ой, ой-ой-ой-ой. Ого. Та тут що робиться, дайте мені пройти. Ще сюди показати. Он яка молодеча росте. Яка росте молодеча тут.
Тому я думаю, ще у вербах, якщо і закриваємо сезон, а от в таких місцях він ще буде тривати. Ну такі зараз чищу і шукаємо далі. Ось до попередніх, тільки що вам показував епізод. До попередніх грибів отут ще знайшов таких от молодих. Так, у кошику це ніби і небагато ще місця вони займають. Але подивіться, скільки таких маленьких. У вербах відходять, а тут ще вони будуть в таких от місцях, в деяких осичниках, то вони взагалі ще не з'являлися. Тому є шанс знайти ще. Пройшовся там вище в осиках, нічого нема. Спустився нижче, і тут така от внизу, внизу стара груша. І я вам скажу, якщо у вербах гриб величезний, ви, я кажу, ще цього не бачили, але я вам покажу о такенні великенні гриби, але це буде чуть пізніше, коли ми дійдемо до тієї локації. А тут, дивіться, який молодий. Молодий-молодий гриб. Ось. Під самою грушею. Тільки-тільки починає тут проростати. Так, до кошика. Наступні. Його небагато, але він є. Отакі от гарні. Тут. На цьому місці знайшов десь близько, ну, десятка півтора, можливо, всі не буду показувати. А так от фрагментарно, який от він молодий і проростає ще. Ще він, мабуть, тут буде, бо тільки-тільки, от подивіться, які маленькі з'являються. Так, десь тут бачив. Так, ось вони є. Ось вони є. Тут грибок. Тут. Під палкою. Так. Ну і ось. Оп. І там десь ще штук 5. Не буду вже таку малечу вам показувати. Заберу. І тому з цього місця буде десятка півтора гриба. От. Просто деякі ще продемонструю так бігом. Бачите, внизу вон жовтіє. І ось є. Тому збираю і йдемо далі. А ваше терпіння нехай ще, кажуть, побуде, потерпіть і покажу вам величезні гриби. Але вони там чуть далі. Іду по своєму традиційному маршруту. Як тако з однієї гори на іншу. Ось просто бачите, тут таке ніби пагорб маленький. І я бачу шапки і думаю, та давай тоді, значить, дістану камеру та й вам покажу. Так. Ось вони як сидять. Отут глід. Ось, просто під глодом.
О, яка малеча. Ось грибок. Просто під глодом. Ці ще молоденькі. І та й ці можна брати. Гляньте, яка компанія. Оп, оп, оп. Тут. Так, а це що у нас за бугарок? Просто паличка. Так, ну це вже пропавший. А цього можна також забрати. Отакі місця тут. О! Кажу, такі місця я тут ніколи в житті не знаходив, дивіться. На схилі. Згори побачив, бачите, що називається. Так вони місця й шукаються. Там десь випадково побачив тут. І дивіться, які тут молоді. Ого! Але який, дивіться, красень. І тут ще один. Ну чудово. Ще скількись грибів так несподівано йшов. Підіймався з цього рівчака, ніби там обдивився все. Та і є. Отут внизу йде така глибока дорога. Вон уже які виїздили роками дорога. І отакий тут рівчак, скажімо так. Чергова яблуня на краю. І є грибки. Отакі. Дивіться. Під яблунею. Так, ось. Небагато. Але так ідеш десь тут, десь там. Ого. А ну давай знімемо з тебе цей. Ого! Ха, а виднівся як малий тільки. Ви бачили, яка шапинка. Чуть-чуть, отака, думаю, там малеча. Ото гриб. Гарний. Тут ось, подивіться, пара. Опа. Таких грибків. І ось. Ще один приховався тут. Свіжі, прекрасні гриби. Тому ще одне місце і ще небагацько грибів. Але йдемо до того місця, де багато і великих. Іду понад цією глибокою дорогою і зайшов до такого невеликого сичника. А тут гриби, бачите, напроти сонця. Оці вже підсохли. Ось. Але все рівно ця вся партія, яка сьогодні знайдеться, вся вона піде на сушку. Тому ці гриби буду брати. А вам показую, як вони ростуть. Бачите, тут маленькі, на відкритій місцевості вони одразу виходять і одразу підсихають. О!
Але, ой-ой-ой, але вони непогані. Так, несемо сюди. По дорозі ще щось збираємо. Так, уже он стільки у нас з вами в кошику. Подивіться, яка малеча. І от вона на тонкій нозі вже підсихає, підсихає гриб. Він одразу виріс тут і одразу вже хоче підсихати. Ну нічого. Заберемо, підсушимо вдома. О, така от. Десь іще, здається, бачив. Ну от. Так. Вони є. То тут, то там, не буду затягувати. Бо гриб невеличкий. Але от і в такій місцині також вони є. Ну от, піднялися ми з вами на гору. Отак пішли, так. Потім понад дорогою. І знову традиційні мої улюблені яблуні. Не буду все показувати, тут гриба чимало, просто покажу, що вийшло з цього місця. Бо їх також не густо, але вистачає. Територія дуже величезна, не хочу так сильно затягувати цей епізод. Тут і отаких грибів, ось. От, і отаких грибів вистачає. І менших, але подивіться, що робиться. Чи може все вам показати, якщо ви хочете. Я ж не можу так запитати, кому цікаво глядачу так дивитися чи ні. Так, ну давайте спробуємо. Давайте спробуємо щось показати фрагментарно. А то вже побачу, скільки там лайків <laughs> поставити. То може не буду такого затягувати, бо може нікому воно і не подобається таке довго. Так. Вони тут так фрагментарно, але то там, то там, то там, то там. Є. Гриба предостатньо тут. Не так густо, але хочу показати найбільшого гриба, якого я знаходив в цьому сезоні. Ну, мені здається, що от він цей найбільший. О! Ото він. Ото гриб. Отакий. Тут у нас що? Тут ще один величезний. Отакої. Отакої, отакої. Так. Тут купа малечі. Добре, малечу потім позбираємо. Її тут вистачає. Ось тут. Ось там. Ось такі красені тут. Так, поки кладемо. Йдемо, йдемо, йдемо.
Ось який гриб сидить. О, гарний. Ще пак. Кладемо біля цього молоденького. Ось гриби є. От. Ось. Та ну ви що? Тут ось під деревом, тільки збирай. Вон який красень один. Другий. Там далі он шапки. Вам видно? Вон такі біліють. То вже потім. Далі. Ось. Ха. Дивіться, він типа ніби зламаний був, але якось так от росте. Дивина. Дивина. Ось який. Добре, зараз докупи всі з цього місця і вам покажу. Так, попередньо підзбирав. Думаю, можливо, щось пропустив, ну а як же? Не без того. І отака ще в нас купа з цього місця. Гриб молодий. Прекрасний, навіть ті, які великі, вони просто чудові. І от стільки в нас в кошику є, і стільки ще додаємо. Але в нас іще одне жирне місце. Зараз ми туди з вами йдемо. Ну от ми з вами і біля місця, де ростуть великі гриби. Дещо я зібрав, перед цим у нас були тільки виключно молоді. А тепер дивимося, що робиться тут. Он який. Один. Тут у нас другий. Так, прикриємо. Далі. І всі вони хороші. Всі оці гриби хороші. Так, потім все вам буду показувати, що вийшло з цього місця. Дивіться далі. Є. Так, це невелике, але потрібно забирати і цей. І цей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, є. Є, є, є. Кладемо до цих. Так. Дивимось на цього. О-хо-хо-хо. Он, яка витягнута нога, але хороший. Хороший. Ось іще один монстр. Прекрасний. Так. Це б згадати все, де я бачив, але всього не згадаєш. Тут он які красені. Бачите, ще є й молоді гриби. Є молоді гриби. Так, покладу біля цих. Потім їх вирву. Ось який. Який гігант.
Далі. Я вже не пам'ятаю, де я всіх бачив. Просто вже не пам'ятаю. Так, фрагментарно тут десь бачив. Угу. Давайте підійдемо сюди. Тут гриби потім позбираю всі. Потім позбираю. Ось. Є. А тут вони які красені ховаються. Поки всіх шукав, ще побачив цього маленького. Ось. Отак. Вон який гриб. Ще один тут. О, до речі, зозуля кує. В кого є гроші, то ми так кажемо, зозуля кує, а в мене гроші є, і так в жмені трусимо копійками. Така в Чернігівщині є фішка. Так, ось гриб. Тут у нас кошик, бачите, наскільки в кошику. Ось гриб. І ось гриби. Так, зараз оце все зберу докупи. Ще обдивлюся і покажу, скільки з цієї місцини. Ну, поки так фрагментарно, бо підемо ще туди чуть далі. Так, із цієї місцини подивіться, ще яка купа грибів. Та якенні. І всі вони хороші, ці хороші. Он які гриби. Ти що, ти що? Зараз кидаємо до кошика і вже буде майже повний. Але ще тут трішки подивимося. От у нас тільки ще уважний. Вам подивіться, ще скільки підзбирав після того епізоду, як вам показав. Так. Оба! О! Скільки. Так, продовжимо далі. Подивіться, які тут великі. Я ж казав, що в цьому місці великі гриби. Отакі. Їх просто треба забирати, тому що всі вони вже пропадуть з таким теплом. По цьому грибу не дуже добре. Та й так уже він скільки тут росте. А він є і є. Тільки встигай дивитися, ось. І менші, і більші, всякі. Ось, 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 ось. Все в грибах, все в грибах. До різного розміру.
Вже навіть не буду більше далі вам показувати. Зараз оці підзбираю. Бо ще потрібно пройтись метрів тут 100. Я думаю, вони будуть і будуть. Просто вже покажу вам фінальний результат. Скільки можна, кажуть, <laughs> одноманітно дивитися, бо вони куди не глянь. А ось, куди не глянь. І все гриби, все гриби, все гриби. Та вон які красиві. Ой-ой-ой-ой-ой. І далі там бачу, і далі. А це що таке за горбик? Ну, дивіться, просто горбик. Відкриваємо. Он який величезний. Боже мій, вони скрізь. Все, я вже не буду вмикатися. Позбираю і покажу вже фінальний результат. Так, друзі, на сьогодні будемо закінчувати, тому що в мене вже просто чисто фізично нікуди вже воно не поміщається. Гриб є, то можливо буде на наступний раз, не знаю, що день-два просидить, ще сюди прийду, тому що грибів ну дуже багато. Я ніяких не пакетів, нічого не брав. А вони є і є. От ще є скільки тут. Ну, просто мені вже реально нема куди брати. Немає. І там ще далі он які великі стоять, і ще, і ще є. І он. Фух, будуть ще гриби. Будемо ще збирати, але сьогодні отакий от результат. Повний, повнісінький кошик. Ось такі от справи. Так що ходіть, дивіться, ще на останні гриби можна встигнути. Вони пішли вже масово. Всім дякую за увагу. Щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. Ще будемо збирати гриби. Тому залишайтесь на каналі.